Конструктор подарили для того,
Знаєте, через що ми сьогодні посварилися жорстко з Соломією? Сварка була не на жизнь, а на смерть, коротше.
через два грами молока.
Через те, що я, який не п'ю молоко, випив молоко. І Тоні не було зранку для каші молока. Як думаєте, це е, причина для сварки чи ні?
Я не сварилась, я просто сказала, що нема молока. А це як хто вже сприймає?
Ти сказала, нема молока?
Я сказала, що ти випив молоко. Ну і що, я ж не сварилася? Це ти почав вже там е, сказати, що я тебе обвинувачую в тому відсутності молока.
Да.
Я не обвинуватила тебе, я просто констатувала факти. Так.
Окей. Ти сказала, що я вчора випив молоко. А я тобі кажу, треба казати, зайчик, нема молока, іди купи молоко.
Вибачте, я ще не проснулася зранку, я ще тільки очі відкрила і зразу стикнулася з такою ситуацією.
Вот та сама пробл-, та, то саме питання можна подати під різними, під різними соусами, і все буде окей.
Вибачте. Я вже вибачилася. Я вже вибачилася. Простіть мене, будь ласка.
Ну, ми вже помирились, все добре, ми не розводимось.